Минуле не важливо. Важливо те, ким я хочу і ким я обираю бути зараз. Яким? Минуле тяготить, якщо не займатися теперішнім і майбутнім. Все, на цьому, в принципі, можна було би закінчити, тому що це коротка есенція того, як перестати грузитись. Простір свідомості, він, чимось все одно заповнений. І питання в тому, чим він заповнений. Якщо немає активного створення теперішнього і майбутнього, в свідомості крутяться просто минулі ситуації. І це не про те, що їх потрібно якось міняти кардинально або щось з ними робити. Повертатися до людей минулого. Це лише дзвіночок, що ой, щось я забув про своє теперішнє, щось я не дивлюся вперед. Тому фокус уваги на себе, на свої поточні бажання. І з поточних бажань рух вперед. А ці всі індикатори минулого – це просто нагадування, це підказка, це допомога божественна, що рух потрібно направляти вперед. Не на місці, не назад, а рух тільки вперед. Це природньо просто, це не те, що бігти від чогось. Це просто природній хід природи. Собака, лисиця там, вона не думає про минуле. Звичайно, в неї є пам'ять якась, вона там згадає одне і те ж саме дерево, скажімо так. Але увага направлена вперед, чітко вперед. Тому минуле не важливо, а важливо те, ким я хочу і обираю бути зараз. І що це за вибори такі? Це вибори Це такий тоненький, тонкий вибір, ким бути зараз. Неприємні відчуття, негативні емоції, хандра про минуле, скажімо так, ниряння в дитячі травми або ще в якусь таку штуку. Це нагадування. Це нагадування. Це нагадування про те, що накопичились нові бажання, на які не було повернуто свою увагу. Взагалі природнім є регулярне оновлення, а чого я хочу. Ну, можна дойти до майстерності, це прям щодня в онлайні, скажімо так, що години слідкувати за цим. Але якщо хоча б раз в тиждень, раз в місяць для початку оновлювати, що я нового хочу, ну, блін, це вже буде інший рівень. І простір уваги буде заповнений не пустотою, в яку може зайти все, що завгодно. Якась пам'ять минулого, якісь люди лєві, які не потрібні. А тепер регулярно я заповнюю свій простір уваги своїми бажаннями. І я йду в свої бажання, і ці бажання і заповнюють моє життя. І я стаю цим бажаннями. Ну, це про цей вибір. Тому що, коли я кажу, важливо, ким ти хочеш бути і ким ти обираєш бути, це про контакт з бажаннями і рух в ці бажання, які, звичайно, лише вперед. Така філософія з елементами серця. Але що важливо розуміти, що бажання мають бути від серця. Тому що багато бажань не наших, які не радують, а бажання, які не радують. Тобто хтось зробив, я просто повторю, але не відчую це. Якщо немає відчуття при тому, як зичиться ідея інша, Не буде того ефекту. Буде навпаки, рух вниз по настрою. Тому що ти, от, блін, вроді робиш своїми зусиллями собі, вроді би якісь бажання, а вони не радують. Ну да. Тому одразу треба рухатися в бажання, які радують, які наповнюють радістю, яскравістю, світлом, життям, любов'ю, після яких хочеться рухатися і ще далі, ще далі розвивати свій сюжет життя, де дійсно незрозуміло, і це класно, що є інтрига, що буде далі. Це тільки класно, що ти знаєш, що далі буде ще щось нове, і ще більш радісне, і ще щось новіше, і краще, і краще, і краще. І рух лише вперед, вгору. Ну, от про що я мав на увазі, починаючи це відео. А що ще важливим є? Право залишити право іншим людям варитися в їх світі, в їх болоті, тараканах. От тут зі свого ритму життя, де я сам хочу і сам обираю щось себе, ким бути, як жити. Важливо є відпускати щоразу людей, які живуть іншими категоріями. Вони можуть прям взятися за мене, за вас, і схопити, і тримати. Ну, тобто буквально почнуть працювати силою. І це відчувається через скованість відчуттів, через дискомфорт і через бажання зреагувати на це. Але тут важливо не реагувати. Взагалі. Нуль. Ні слова. Звичайно, прислуховуватися в якийсь момент, коли сила буде розжата, і людина от відкриється і вийде на контакт серце в серце, тоді можна сказати слово два, три, скільки треба, скільки захочеться. Але поки Відчуваєте силовий вплив, це не ігнор, це тишина. Тому що тишина, мабуть, буде єдино щирою відповіддю на таку силу. Це мій підхід. Не насильства. Я проти множення деструктиву в цьому світі. Але не те, що я проти, я обираю просто інше. Моя позиція інша. І моя тишина, моя реакція лише на сердечний контакт множиться в моєму житті. А люди, які живуть іншими категоріями, залишаючись в категоріях сили, домінації, подавлення, контролю, маніпуляцій, страху, не емпатії, нерозуміння, куди, як, без важливості зрозуміти або відкритися на те, що я завжди можу помилятись, в мене немає 100% інформації. Кожен момент несе новий кусок інформації. І щосекунди всі вхідні умови міняються. І в будь-який момент може змінитися так кардинально, що те, що я хвилину тому навіть думав, повністю змінюється. Ну і в ту сторону, якщо розвивати далі думку і обрамлювати її словами. Важливо, ким ти хочеш бути і обираєш бути. Мої вибори в серце. І коли хтось, повторюсь, бере тебе за все, що бачить силою, ну, довгостроково потрібно, звичайно, йти від такої взаємодії. Тобто не давати людям привілегію користуватися своєю добротою і своїм ненасильством, а йти в місце, де цінують інше. В місце, де інші правила, де твої правила, а не поширення сили, агресії, злості. Тому що я вірю, що якщо буде такий підхід, то ті, хто, ну, спільних цінностей, вони знайдуться і будуть створювати якраз цей світ. А ті, хто інших старих цінностей, вони, оскільки ці програми деструктивні, вони самознищаться. Це просто так працює природа, еволюція. Ну і причому самознищаться самі ці програми, а люди перейдуть на новий рівень і будуть через якийсь час відкриті вже до нового. Тому тут не потрібно підтримувати ті старі моделі своєю добротою. Тишина максимум, на що заслуговують старі програми. Максимум. Звичайно, в якийсь момент рівень внутрішньої сили буде таким, що з внутрішньої доброти просто один жест буде зцілювати людей і повертати їх в себе. Але поки немає цієї величезної сили, впливу, такої чудодійного впливу, не потрібно робити з себе спасателя, придумувати, що ти можеш змінити, врятувати. Швидше всього, треба займатися це собою. Швидше всього, потрібно рухатися в своє, до себе, не йти в виправдовування, чому ти зараз якийсь такий, не такий. Просто жити своє життя і направляти енергію на радість, на себе, на своє життя, на свої особисті результати, які множать життя і радість в своєму житті, а не укорінюють тебе в старому, які не укорінюють тебе в залежності від чого-небудь. Та так, що потім ця залежність просто унеможливлює вільно дихати та посміхатися. Красота, вона навколо, вона всюди. І коли довго варитися в старих, скажімо так, версіях своєї реальності, в старих програмах, то можна забути помічати цю красоту. А вона довкола і так багато, так багато яскравого, позитивного, красивого. І оце не слід забувати. Просто погляд на небо, на цю божественну красоту. Просто <laughs> Як би то сказати, це картина, яка постійно висить над небом, над землею. Квіти довкола, красива архітектура, жива природа. Цього так багато, що нереально. Але це реально і це доступно. І любов, вона є для всіх, і вона доступна скільки завгодно.